Volkswagen Passat B вісім у нас модель двадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят шість тисяч, два нуль, комплектація бізнес. Е, віртуальна приборна панель, L E D оптика вже сучасна, це вже повністю оновлена модель. сто десять кіловат, сто п'ятдесят сил. Далі буде. Далі у нас безключовий доступ, уже оновлене кермо, максимальна мультимедіа, просто максимальна, масаж сидінь. Ну, машинка виглядає нормально. Так, тут у нас нема електроналаштувань. Ну, тут у нас є електроспинка, але нема повністю. Масаж сидінь, електричний поясничний упор, полочка під коліна, функція Auto Hold, заводиться з кнопки. Максимальна Media Pro. Ну, машина по стану, в принципі, так. А ззаді там все нормально по салону, подивись.
Клімат-контроль є, є, все є, все є.
Трьохзонний клімат. Так, машина у нас не фарбована, кілометраж сто п'ятдесят шість є, невеличкий дефект, підтертость на бампері ззаді, зліва зі сторони водія. Покажи її на бампері. Підтертость.
Це така, що навіть можна заполірувати, не треба.
Надія каже, що може заполіруватись. Ну що, будемо їздити? Ти знаєш, мені подобається у них вже Д С Г не така, тут, м, мабуть, інше. Ну, я чув, що на Шкодах там уже звичайний ж автомат, правильно? Отой, що з джойстиком. Ну, тут, звісно, своє Д С Г у них. Ну, класно. Ти знаєш, воно набагато, от зараз ми їздили на вісімнадцятого року, чуть-чуть воно там якби, ну, затормажує. Ну, як завжди, от, знаєш, Д С Г. То ця ні, це більш така вона динамічна, ля. Дивись. Вообще бомба, а? Як тобі така машинка?
Для динаміка. Динаміка мене вражає. Замір сто тридцять дев'ять. Лакофарбове покриття, машина, модель двадцятий рік, повноцінний. Уже, друзі, вони впали в ціні. Замовляємо, бігом, бігом замовляємо. Так, лобове скло було замінено. Ну да, вона класна, ну вот, раз, бампер надо робити. Мені кажется, бампер по-хорошому його, його надо робити.
Покрасить и все.
Да, його зняти і покрасити. Ззаді затонована, відхилень немає, да? Як я розумію. Комплектація така, чуть вище середнього. Но є безключовий доступ, комплектація бізнесу. Є камера, є ледовська оптика вже оновлена. Ну, все є. Мультимедіа велика, Медіапро і віртуалка. Машинка класна, бомба. Диски у нас які тут? шістнадцять диски, високопрофільна у нас гума, да? І гума, я так розумію, двадцятого року, да, по-моєму? шістнадцять, да. Ну, гума спереді Мішелін, ззаді інша. Оновлене вже кермо. Ну все, машинка класна, все. Ставимо її на місце. Доброго дня. Сьогодні вже їдемо з замовником. Замовник, я вже думаю, задоволений. Volkswagen Passat. Друзі, двісті п'ятдесят тисяч, но машина дуже гарно обслужена і їде як нова. От хоч вірте, хоч не вірте. Як, Дімон, що скажеш?
Мені дуже подобається, я б не сказав би, що тут є такий пробіг.
<laughs> Такий пробіг.
І, да, машина збережена, так як було написано. Те, що, те, що бачили, те і взяли. Без всяких нюансів.
Саме головне, що Діма, що було таке його побажання, це віртуалка, да, Діма? От віртуалки хотів, ну а коштів було не дуже багато, тому що, друзі, навіть в маленькі кошти можна купити з віртуалкою, і машина обслужена.
Да, да, віртуалки.
Тобто помінена тут Г Р М, водяна помпа, все. Діма по ВІН-номеру я йому надав, сам це знайшов, да, Діма?
Да, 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 да.
В тебе є знайомі десь, десь є?
Ну, мені, як говориться, через знайомі, через знайомі помогли, глянули, да, сказали, що все нормально, да.
Машина обслужена от і до.
Да, машина, да, було поміняно, дійсно, було поміняно на такому-то пробігі, який був вказаний в дилера. Тобто, да, була, був заїзд останній, поміняна була помпа, і, ну, повністю комплект Г Р М, як говориться, обслужено по, по регламенту, по заміні регламенту.
Зараз, зараз вже зробили договір купівлі-продажу, їдемо в МРЕО, Діма буде на себе ставити на облік. Значить, що я хотів тебе, Дімон, запитати, а як ти надумав до нас взагалі звернутися?
Ну, Звернувся, як це, прийняв, прийняв рішення і спонтанно, і не спонтанно, знайшов в інтернеті, попалося якоби. І ну, до Андрія якось появилось таке, як це, довіра навіть з двох відео. Я переглянув два відео на його каналі, зателефонував через день, зустрілися, поспілкувалися, прийшли до, до общого знаменателя. Андрій ну, запропонував декілька варіантів, вибрали те, що на мої кошти, да, на мої кошти, да.
Ну, я понарахував там штук п'ять, штук п'ять варіантів.
Ну, декілька, я кажу, да, да, десь, де, ну, якщо бути точним, да, п'ять чи шість точно є, да.
Да, варіантів. Ну, ми,
Тобто, ну, на мої гроші вибрали те, що придбав, і...
да, іменно таке серйозне побажання, віртуальна панель, да.
Да, хотілося віртуалку, хотіли ще деякі нюанси, але те, що маємо, ну, да, да.
Ну, тут, кстати, багато що є. Тут є контроль за полосами, тут є Android Auto.
Є багато, да. На всіх асистентах, да.
Кстати, Android Auto не заблочений, можеш підключати вообще.
Да, о.
Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink, ну, підключення телефона по Bluetooth, гучний зв'язок, камера заднього огляду. Це модель вісімнадцятого року, ну, перша реєстрація його сімнадцятого. Ну, тут це повністю вісімнадцятий рік, ну, можна так сказати.
А вона кінець, вона навіть кінець, вона...
Кінець сімнадцятого, но модель вісімнадцятий рік.
Да, да, кінець, вона даже, ну да, кінець, десь кінець сімнадцятого року, да. На, на, на свої гроші є своя машина, тут же ж діло таке.
Да, да, да.
Маєш більше коштів, купиш свіжішу, з меншим пробігом, з якимись там нюансами, не нюансами, але я рахую, що кожна машина варта своїх коштів. Понятно, що є, по кожній машині є, це не нова машина, є нюанси, але вони стоять своїх коштів. Так що вибрати завжди можна, так що в Андрія є можливість дивитися машини у дилерів, і де вибір машин шикарний, вони обслуговані, я бачу, помита, чистенька, хайна машина, не зачухана.
Да, да, да.
Мене є з чим зрівняти, тобто у мене була машина довольно, ну, гольф був, але з більшим пробігом, я маю з чим зрівняти і, в принципі, шикарно, мені подобається.
Так що, друзі, звертаємося. Якщо потрібно кому, допоможемо купити таку машину в Німеччині. Без питань є також Гольф сьомий, є Шкода Октавія сьомий. Зараз з'явилися Шкоди Скаут, багато хто питав, дуже рідкі, дуже рідкі, але появились, так що звертаємося. На цьому все. Всім гарного дня. Ну і тих машин, що ви хочете <laughs> купити собі за ваші гроші, друзі.
Будьте, да.
Так, ну все, друзі, доїжджаємо вже до МРЕО.